Чому футболісти так часто плюються? Це відео не про скандали, а про звичайне плювання, яке ми бачимо ледь не в кожному матчі. Ти ростеш у футболі, бачиш, як твої кумири це роблять, потім сам граєш і теж починаєш. Плювання дуже глибоко вкорінилося в футболі. Це каже футболіст клубу Лейтон Орієнт. Пояснення звички може пролити світло на те, чому футболісти плюють регулярно, тоді як атлети з інших видів спорту, тенісу, легкої атлетики роблять це рідко. Колишній гравець АПЛ Девід Пратон додає: в звичайному житті це огидно, але вдягни форму і межі прийнятного зникають. Є і наукове пояснення: під час інтенсивного дихання слина густішає, рот пересихає, гравці плюють, щоб повернути вологу після кофеїну чи енергетиків. Інколи ти плюєш на полі, бо багато нервуєш, а у моменти тиску, дебют, пенальті, остання хвилина матчу – це може спрацювати як реакція. Причин багато, але звичку викорінити важко. Говорить Пратон, який грав за Ноттінгем Форест та Лідс. Тобто плювання в футболі – це суміш звички, культури і фізіології. Чому ми плюємо? Не знаю, але це, блін, гарне питання, завершує Девід Пратон.